Всім привіт! Сьогодні я покажу своїй сестрі, як грати цей хоррор. Отже, отже, ходи за мною.
Угу.
Ба ми маємо побачити ось це.
О, чи що?
Підбирай!
А це типа добра жона, що на нас не буде нападати?
Це нектаринка.
Тобто тут це, типа не було.
Тікай!
А я, а я чого? А де ти? Давай ти від мене. Біжи до мене, я не почав. Я бачу тебе! Ти де?
<laughs> Да.
А, я ні, я буду тут сидіти, це страшно.
Ховайся.
Це страшно. Знаєш, що мені... Знаєш, що мені страшно, що типа з мною хтось біжить. І я його не бачу. Мені це страшно. Я завжди м, тричу від чого.
Ходи. Він вже втік.
А чого він перед мене? О! Він за мною! Тікай! Біжи, біжи, біжи. А він сюди не залізе?
<laughs> Не залізе!
Довга я башка називається.
Ти. <laughs>
І де він там? Тобто він тут же о, по лабіринтах нас, нас бігає.
Да. <clears throat> По цьому лабіринту.
Іщить.
Але, але в другій частині до нього приєднається напарник.
Ой, блін! А чому там біжить він? Я його...
Дрочимося.
А чо? Та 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 ти біжиш теж сюди!
<laughs>
Давай підемо шукати далі. Бо мені... А ти, а тобі скільки їх треба знайти?
Нам треба знайти десять.
А чого ти тут світло, а там тут темно? Він за мною, давай біжи. Ти що здох?
Бачиш, якийсь скример.
Де? Де?
Я тут.
А я тут.
Бабель.
О, він. А чого там він? А чому я ти просто по лабіринтах, то він наш чого не знайде?
Ей, Henio! Іди сюди.
Нафіга ти його покликав?
Я просто... Коротше, подумав про...
О, о! О, бляха. Чи він такий?
СК?
Вот, чи він такий?
Да, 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 да.
Чи він тут виглядає?
Ага. Henio.
Давай быстріше арт.
Добре, ходім нектаринок шукати.
Вон біжить!
Нічого, я можу щось знайти нектаринків. Чи ні? Ходім, ходім.
А, він біжить, а в чому? Почитаю.
Ей, Henio, йди сюди.
А Ф К.
Ні. Добре. Зараз ми вернемося. Ну що ж, давайте знову проходити. Це що за скін такий?
Obcojęzyczni. Nektarynki. Tesco w serii
Ну, пожалуйста, що я папір кину.
Nektarynki trzy osiemdziesiąt dziewięć. Obcojęzyczni.
Що ти стоїш?
Nektarynki. Tesco w serii budowle z rumiankowego papieru za sześć dziewięćdziesiąt pięć wieża Babel. I nektarynki trzy osiemdziesiąt dziewięć kilo. Obcojęzyczni. Nektarynki. Nektarynki.
Добре, я шукати цих нектаринок. О. <clears throat> Друга нектаринка. Ось чому він каже обтоєзичні. Цікаво. Обо. Все, так. Ви побачили? Tesco. Мем. Читати нектаринка. Тут у нас обо.
Обкоязичні. Щас ми відкриємо тут китка. Так. Все, все тут є. О, папір. Нектаринка. З цим папіром. Та у нас є другий папір. Другий комплект папіру. Хоча вже один використано з мого інвентаря. Добре, гайда гуляти. По цьому самому лабіринту. Та ну! Як він, він мене дістав?
Tesco w serii budowle z rumiankowego papieru za sześć dziewięćdziesiąt pięć wieża Babel i nektarynki trzy osiemdziesiąt dziewięć kilo. Obcojęzyczni nektarynki. Tesco w serii budowle z rumiankowego papieru za sześć dziewięćdziesiąt pięć wieża Babel i nektarynki trzy osiemdziesiąt dziewięć kilo. Obcojęzyczni nektarynki.
Забагано. Йо!
Nektarynki.
Як він мене достав? Це такий додаток. Ей, Henio! Ти тут? Henio!
Rynki. Tesco w serii budowle z rumiankowego papieru za sześć dziewięćdziesiąt pięć wieża Babel.
Тікай!
trzy osiemdziesiąt dziewięć kilo. Obcojęzyczni. Tesco w serii budowle z rumiankowego papieru za sześć dziewięćdziesiąt pięć.
Так, зараз ми будемо по цим коробкам стрибати. Беремо папір, нектарин.
Так. Так. Папір, нектаринка. Так. Цей папір нам буде потрібен для того, аби того Henio кинути. Henio, masz życzenia na święta? Mm. Mm. Klubus. Pasa. Сколько? Так, я маю. Нектаринки trzy osiem dziewięćdziesiąt dziewięć kilo. Так, ринки, Tesco, dać medalj. На всякий, на всякий випадок я приготую папір, без аби в нього кинути. Він нам не дає.
Rumiankowego papieru za sześć dziewięćdziesiąt pięć wieża Babel i nektarynki trzy osiemdziesiąt dziewięć kilo.
Тікай! Настю!
Obcojęzyczni nektarynki Tesco w serii budowle z
Тік.
Obcojęzyczni nektarynki Tesco w serii budowle z rumiankowego papieru za sześć
Так.
osiemdziesiąt dziewięć kilo. Obcojęzyczni
Та тікайте ж ви. Переховався ми, переховався.
obcojęzyczni nektary Tesco w serii budowle z rumiankowego papieru za sześć dziewięćdziesiąt pięć wieża
Бистро туди. Все. Тіна, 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 Тіна. Нектар. Тіна, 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 Тіна. Так. Тепер ось цей ключик. Підхоплюємо. Бенц, бенц. І ми будемо тікати від того Henio.
Serii budowle z rumiankowego papieru za sześć dziewięćdziesiąt pięć wieża. Babel. I nektarynki trzy osiemdziesiąt dziewięć kilo. Obcojęzyczni.